Як, наприклад, альбатрос, котрий бомбардирує на пляжах ваші тіла. Тут метрів, мабуть, йоханий бабай, меня сейчас изгонят с этой набережной. Україна, місто Обухів, довжина паперової стрічки 65 метрів. Я не знаю, куда ее сейчас буду девать. 400 метров. Друзі, тут на Русановке какая-то вакханалия происходит, поки один вимірює рулони туалетного паперу. Що, невже буде рівно 60? Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. У нас за вікном 19 травня 2025 року. Ви знаєте, нещодавно у нас на каналі вийшло відео дуже резонансне. Ми ходили по Дарниці та збирали після закриття продуктового ярмарку овочі. Овочі для приготування борщу, так сказати, прямо з смітника, з асфальту, те, що залишилося після робочого дня. Вот этот можна я возьму? А капусти нету тут?
Капусти немає, редиски багато.
Нема. Зато редиски горы, да? Слухай, а что не выкидывать? Тут же целая редиска. Как лоток съезжает, вот сразу можно туда и залетать. Перец. Мужик что-то нашел, две капусты схватил. Все, ви взяли капусту нормально, і я взяв капусту. Якщо ви ще не бачили це відео, обов'язково подивіться, буде посилання під цим роликом. І багато хто з вас розділився на дві категорії. Хтось сказав про те, що що це за трешак, нафіга ти це показуєш? А дехто казав, що от вони реалії. Вот вони реалії звичайного життя у Києві або в Україні для багатьох людей, котрі не можуть собі дозволити щось придбати. І ви пам'ятаєте, що я сказав, що як тільки то відео набере від 500 лайків, то я буду готувати борщ. Відео набрало на сьогоднішній день майже 900 лайків. Дуже дякую, друзі, всім за активність. Я приготую борщ, я його з'їм, і як логічне продовження буде сьогоднішнє відео. Бо сьогодні у нас на огляді, друзі, туалетний папір. Основна задача сьогоднішнього, основна ідея сьогоднішнього відео – це виміряти, а скільки саме у туалетному папері, котрий ми купуємо, метрів. Обухівський 65 метрів. А скільки там реально? Українська мальва. Да ви що, друзі, українська мальва. Скільки тут метрів? Чи відповідає воно тому, що написано на упаковці? Давайте перевіримо. Якщо ви готові, вподобайку прожали, палець вверх прожали, проверили подписочку, комментарий приветствуется і погнали! Сьогодні у нас на огляді, друзі, 10 пацієнтів. Ми подивимось, хто вийде переможцем. Туалетний папір «Пташка». Друзі, іноді дивишся на назву і просто дивуєшся, як це можна було придумати. Кульбаба, туалетний папір. Туалетний папір саме те. Сонях.
Туалетний папір промо марка. Кохавинка романтичний. Чесна 100. Українська мальва стандарт. Альбатрос. І Обухів. Про деякі назви я мовчу, як, наприклад, Альбатрос, котрий бомбардирує на пляжах ваші тіла, але все інше будемо зараз дивитися. В цій нелегкій справі нам знадобиться обов'язково метр, бо ми будемо вимірювати з точністю до сантиметра. Скажу, що весь папір туалетний, він коштує від 6 до 12 гривень, в середньому десь 7-9 гривень. Найдорожче, мені здається, обухівське 12 гривень, мені здається, не пам'ятаю. Що нам каже пташка? Пташка нам каже, що діаметр 90 мм, плюс-мінус 10%, одношаровий і все. Ніякої довжини. Значить, як ми будемо заміряти? Я поклав метр, да, з цього боку я зробив таку насічку типу кара, це 0. І з цього боку у нас теж ну, метр, ось він, ну ось так от, ось ровно метр. Стартуємо від нуля до сотки, не натягуємо, бо це може. І все, і поїхали в протилежну сторону. Значить, метр раз, 5, 14,
A few moments later.
41, даже нету 41. Значит, 40 метров 80 сантиметров. Вот так, друзья, выглядит рулон туалетной бумаги в развернутом виде. 40 метров 80 сантиметров. Нормуль? Представьте. Я не знаю, куда ее сейчас буду девать. 400 метров, 10 рулонов по 40 метров. А наступний подопитний у нас кульбаба. Обирай якість за розумну ціну. Ось така туалетна бумажка. Ширина відривного аркушу 90, довжина відривного аркушу 110. Але не написано, скільки саме відривних аркушів, щоб ми змогли порахувати всю довжину. До речі, тут, бачите, просвічується, да, вже надрізи є. В попередній, мені здається, не було. Погнали. Метр. Метр есть в эту сторону. Ух ты, ё, как она рвется легко. 4, блин, вот это будет 4 метра. 8.
9, 37, 38, 39. А чё так мало-то? 39, 50. 39, 50. И как-то, знаете, рулон даже выглядит поменее. Друзі, наприкінці я обов'язково напишу, хто переможець та з якого магазину він був. Друзі, промо, папір туалетний промо марка. Не пам'ятаю, що це, це чи фора, чи, ну, коротше кажучи. І тут вже, якщо ви придивитесь, тут вже у нас написано, що 65 метрів. Отут ми вже точно перевіримо, чи насправді тут стільки, скільки написано. Я не знаю, як ви, але мене ось це, коли ви відриваєте, ось тут все склеєно, це мене так бісить, не знаю. Так, ну що, погнали. Чи буде тут 65 метрів, чи ні? Перший метр у нас найскладніший, бо він намагається постійно кудись улетіти. 100 сантиметрів відриваємо. Перший метр пішов. Раз, два. На дотик, до речі, ось цей папір, він більш якийсь міцний і плотніший, ніж попередній. Так, 4. Десяточку організували. Друзі, напишіть прямо зараз у коментарях, як ви вважаєте, буде тут 65 метрів чи ні? Друзі, вподобайка, лайк, бо тяжко. Я не знаю чому, але щось тяжко прямо мені в три погибелі. 38, 53, а може і буде 65 метрів. 54. У нас зараз 55. Тут лишилося нібито десятка. 56, 57, 57, 58, 59, 60. Виходимо на фінішну пряму. 60, 60, 60. Блін. 60. Друзі, 59, 90. Оце був рулон у нас, в котрому нібито мало бути 65 метрів. Тут 59,90. Де мої 5 метрів? Щоб ви вірили, ось рівно 1 метр я встановив, бачите? Ну, я розумію, там, ну, 1 метр, може ми десь щось помилились, але слухайте, 5 метрів, навіть більше, 5 метрів, 20 сантиметрів, да? Мені здається, це забагато, занадто. Ось там за моєю спиною дівчина з хлопцем <laughs> прийшли, щось подивились, подивились, не зрозуміли, що це таке.
Відійшли на деяку відстань і починають там рибалити. А ми починаємо рухатися далі. Це наступний у нас пацієнт, написано просто саме те, папір туалетний. Бачите, саме те. Навіщо, нахріна писати, я не розумію. Дивіться, написано маса рулону 90 грам. Нахріна мені маса рулону? Склад 100% макулатура. Алілуя! Я спочатку не побачив і думав гнати на цей папір, бо діаметр є, висота, розмір рулону є, а довжини нема. Довжина 30 метрів. Плюс-мінус 5%. Перевіряємо. Люди багато бачили всього на Русанівці, але щоб хтось міряв метром рулони туалетного паперу, ще, мабуть, такого не було. Метр є. Ух ти, йоханий бабай. А тут, до речі, друзі, дивіться, тут засічок ніяких нема. Бачите, перфорації ніякої нема, то де побачив, а там і відриваєш. 3 метри. Повинно бути, нагадаю, 30 метрів. 4. Тут брак є на 15 метрі. Дивіться. Бачите? Дірки. Ото. Хтось пожував вже. 15 є. 29. 29. І оце повинен бути 1 метр, друзі. 29, 65. Друзі, 29,65. Ну, в принципі, якщо врахувати, що там була похибка, да, 5%, та плюс-мінус тут десь якось щось, думаю, що можна вірити про 30 метрів. Окей. До речі, ця бумага коштувала 6 гривень всього-навсього. Друзі, тут на Русановці какая-то вакханалія происходит. Поки один вимірює рулони туалетного паперу, інші отам, от дивіться, хлопці <laughs> просто шли, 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 раз грохнулись, упали і почали грати в шахи на водоливньовці на люку. Коротше, так, ну що, наступний у нас подопитний, це у нас українська мальва, друзі. Яка назва? Яка назва, чорт побери? Туалетний папір стандарт, українська мальва, виробник місто Полтава. І тут, друзі, взагалі нічого абсолютно не написано ні про довжину, ні про широту. Просто написано склад 100% макулатура. Все. Починаємо вимір. 1 метр. Поїхав. 29. Я майже вгадав, друзі. 30. 30. А це що це таке? Це на закуску? Воно навіть не розмотується, дивіться, все позлипалося. Коротше, ну, будемо казати, десь 30,5 метрів. 30.40. Ух, зараз воно полетить в Дніпр. Ото я буду сміятися. Друзі, ми майже перевалили екватор, у нас ще є 5 Пацієнтів, серед котрих мене більше всього цікавить Обухів, оцей, що зверху, 65 метрів. І, до речі, є навіть сотка. Ось цей, 100 метрів. Так, що ми тут бачимо? Сонях, друзі, туалетний папір сонях. Не знаю, видно вам чи ні, сонях. <laughs> Смішна назва. Висота рулону. Нахрена мені висота рулона? 82 мм, діаметр 90, склад 100% вторинна сировина. Виробник Кохавинська, адреса Стрийський район, Гніздичів, Львівська область. Джик. Оп, оп. Хтось гуляє, бачу, з собачками. Хтось ловить рибку. О, слухайте, як класно воно розпаковується. Просто відклеїв і все. І у вас тут 1 сантиметр зайвий, ви відриваєте і погнали. Щось мені попой кверху не дуже зручно. 3, 35, 36, 37. Слухайте, я гадав, що тут буде менше. 38, 55. Оце, друзі, все, що лишилося від рулону. Наступний пацієнт. Папір туалетний Кохавинко романтичний, друзі, романтичний. Дивіться, який рожевий. У нас написано висота рулону 90, діаметр рулону 100. Виробник Україна, Львівська область, СМТ Гніздичів. А скільки тут не вказано. Перший метр головний. До речі, в попередньому теж не було, він коштував, мені здається, 6 гривень, але там не було теж насічок. Тут, бачите, тут є рівно метр. 2, 40, 41 і не знаю, чи буде 42 чи ні, але мені здається, ні. 41 з половиною, 60, 41, 60. 41 метр 60, той, що то я встала, аж в глазах потемнішало. 41, 60. Рожевий колір. Оце я зараз замахаюся. Дивіться, 100 метрів, друзі. Ну, по крайній мірі, тут написано сотка. Сотка написана, бачите? Де хто? Или де 100, не знаю. Торговий дім, папір, мол, Житомирська область, місто Малин. Дивіться, якийсь де 100, не знаю. Є англійською параметри, а українською нема. Ну що, пішли міряти 100 метрів. Ох, це буде тяжко. Один. До речі, засічок тут нема. Де хочеш, там і відриваєш. 2, 39, 40. Ну тут 100 метрами навіть не пахне. 41. Дай Бог, щоб було. 40.90. Друзі, 40.90. Де мої ще 60 метрів?
Що-то пішло не так. Згодні? Якщо б у мене була втора камера, я би знімав ще реакцію людей, котрі проходять повз. Тільки що рибалка ось тут проходив, буквально в 3 метрах від мене. Він, чесно кажучи, мабуть, переосмислив сьогоднішній день взагалі. Фінал виходить Альбатрос і фінал виходить Обухівська. І тут, і тут вказано, скільки у нас метрів. Тут 65, тут 60 метрів. Хоча по розміру, подивіться, ну, хочеться вірити, що навпаки. Хоча тут вона нібито м'яка. Альбатрос – це жесть. Альбатрос в плані назві – це взагалі топ. Обісрані автівки – це саме Альбатрос. Папір туалетний, місто Дніпро, склад 100% макулатура. Не дуже добре відкривається, бачите, отак от я відірвав, а далі що хочете, то і робіть. О, ну слава Богу, о, кусок. Тут у нас повинно бути 60 метрів. Раз, 1 метр є, другий, третій, 58, 59. Що, невже буде рівно 60? 60. Так, до останнього шматочка. Сантиметра. Так, 59.75. 59.75, я вважаю, що чесних 60 метрів тут є, враховуючи похибку, враховуючи, може, десь щось я не дотягнув. Дивіться, яка навколо краса. Русанівка. Яка краса. Сонечко заходить, люди повертаються з роботи. А Паша тут стає спеціалістом по довжині туалетного паперу. Друзі, останній на сьогодні пацієнт Обухів. Я гадаю, що всі про нього чули. Туалетний папір 65 метрів. Перевіримо, чи реальна тут довжина. До речі, в одному з наступних відео, друзі, не прогавте, ми будемо на ринку в Обухові. Це буде дуже і дуже цікаво. А поки що Обухів, але папір. Так, я ж забув прочитати, що тут взагалі нам пишуть. Та Україна, місто Обухів, довжина паперової стрічки 65 метрів. Допустимий від'ємний відхил згідно ДСТУ. 65 метрів – це не просто якийсь бренд чи назва, да? Це реальна довжина. Будемо вимірювати до останнього, от прям звідсіля. Так, перший метр є. До речі, тут нема засічок ніяких. І обухівський один з найдорожчих. Це десь коштує гривень 12, якщо я не помиляюсь.
2, 20, друзі, 21, перейшли третину, 22, 33, 46, 47, 56, 57, я думаю, буде 58, 59, 60, 61, фінішна прямая, 62, 62, ну, ще 3 метри, друзі, ще 3 метри. 62, не понял. Це що це таке? 62.62. Реально, подивіться. Обухів. Де мої 3 метри? 2,5. 62.62. До 65 щось не дотягнуло. Я опечален. Перший раз в цьому сезоні, в цьому році бачу відкриття байдарочного сезону. Мені здається, можна теж вже сап діставати та робити заплив. Дивіться, як гребуть у полосатих купальниках. Я, чесно кажучи, не знаю, скільки тут метрів, але мені здається, що тут метрів, мабуть, йоханий бабай. Меня сейчас изгонят с этой набережной вместе со своей бумагой. 10 рулонів у нас було. Значить, кажуть, що начебто туалетний папір, він розчиняється у воді. Це нормально, коли його кидають в унітаз. Друзі, тому я думаю, що ніхто не образиться, якщо ми просто зараз викинемо його у Дніпро. Правильно? Раз, два, три. Друзі, справу зроблено, тепер давайте підсумки. Значить, я дуже вражений тим, що маленькі пакаванчики, вони більш точні, ніж великі. Чесно кажучи, той папір, котрий був у нас 100 метрів, ну, написано було сотка, да, сотка на обгорці, я взагалі не зрозумів, нафіга там взагалі цифра 100. Ну, якось логічно асоційований ряд у людей складається, що якщо цифра 100, то, ну, значить там 100 метрів, а ні. Друзі, так, звичайно, все це жарт, що я викинув бумагу, я її кудись зараз потягну. Всі хейтери, котрі будуть казати, о, смітить у Дніпрі, ось дивіться, я зніму, як це зараз виглядає. Ось так виглядає камера, ось так штатив, ось так виглядає папер, щоб не розлетився. Не знаю, куди я зараз його сюди, мабуть, запхну і поїду на своєму транспортному засобі до ближайшого смітника. Хоча можна кудись його на розпал все це діло Організувати. Друзі, як вам такий формат відео? Якщо ви хочете, щоб я щось перевірив ще, обов'язково напишіть це у коменти. І не забувайте, що перше, у нас є телеграм-канал, куди я пуляю всі відео, котрі не пропускає YouTube. Друге, у нас є TikTok, де маленькі нарізочки, однохвилинні, набирають по 1,5 мільйону переглядів. І якщо ви не хочете дивитися по 20 хвилин, то ви можете підписатися на TikTok і дивитися там. І, звичайно, якщо ви хочете підтримати мій канал, а також мене особисто, ви можете зробити це трьома способами. Перший – це вподобайка, палець вверх прожать. Другий – це коментар написати, фідбек якийсь, щоб я розумів взагалі діалог між нами. І третє – це, звичайно, підписочка. Низький уклін кожному, хто це зробив. До нових зустрічей, всім пока.